Доброго ранку, друзі! Зима прийшла, мінус десять на світанку. Температура в день підніметься не вище, ніж мінус п'ять. Доволі критична від'ємна температура для ловлі на спиннинг, тому що буде обмерзати дуже сильно і швидко і шнур, і ролик. Але сьогодні я розповім вам, як за допомогою доступних, розповсюджених засобів боротися з обмерзанням шнура та ролика. І не просто розповім, а й потестуємо їх. В кінці відео скажу, який сподобався найкраще. Серед них будуть продукти від Johnson's Baby, два різних. Поясню, який саме вам потрібен та як ним користуватися. Звичайний аптечний вазелін, який копійки коштує, з яким можна теж ловити в такі морози. І буде у нас силіконове гарне мастило, натураль, чистий силікон, точніше кажучи, який повинен теж нам допомогти. Ніяких спецзасобів, те, що можна знайти майже в будь-якому магазині чи аптеці. Думаю, буде цікаво. Рука вже замерзла, треба шукати рукавички та починати тестувати наші засоби від обмерзання. Ну, сподіваюся, ще й щучка якась влетить. Сьогодні на орендованій водоймі закриваємо сезон, тому що вже крига стає і у нас трошки є віконець, де покидати наші приманівочки. Тому давайте почнемо цю кльову рибалку. Яка краса, друзі! Перший метод спробував, я про нього багато чув, я вже дуже задоволений, але почалося все з моєї помилки. На минулій рибалці я утопив котушку. Хвилини дві вона пробула під водою, і я забув її перебрати. Вона пролежала в автомобілі, і там десь зсередини шнур був мокрий. Зробив вже штук п'ять чи сім китків, і так виходить, що зверху шнур сходить нормально, а далі він просто примерз. Поки розкидався, знов наніс масло, і зараз вам покажу, що треба вам і як його правильно наносить. А потім покажу результат. Поки що це просто якийсь космос. Раніше я ним не користувався сам, і зараз просто трохи реально вражений. Дивіться. Компанія Johnson's Baby, ви, напевно, про неї чули. Це дуже такий популярний метод боротьби від обмерзання, але продуктів у неї дуже багато. Я колись використовував якісь і точно не пам'ятаю які. Купа там різноманітних шампунів і так далі. Але вам потрібно не шампунь вибрати, а отаке масло дитяче. Рожева така пляшечка. Так. Є тут такий дозатор, не начебто спеціально для нас створена. Краще всього наносити його на сухий шнур перед рибалкою. Я це вже зробив. Наніс трошки масла, ну, якби не буду витрачати даремно. Потім робите кидок. Коли шнур повністю злетів, і ще раз наносите шар масла. Ясно? Після того, як кілька шарів шнура зійшло зі шпулі, після кидка нанесли ще один раз масло. Дивіться, я тільки що це все проробив. І зараз буду рахувати кількість проводок яких я можу зробити при температурі нижче, ніж мінус п'ять градусів по Цельсію. Так. Робимо проводочку. І вже чуємо, що нічого у нас не залипає, нічого не обмерзає. Це дуже кльово. Так. Оп, ех. Була покльовочка. Це чудово. Слухайте, як крутиться ролик котушки та як проходить шнур по кільцях. Ви чуєте? Холодно. Реально холодно. Так. Перша проводка вдала. Прям кльово. Я такого результату, чесно кажучи, не очікував. Так. То ти що, хто там? Хтось під'їдав чи що? Ну що, тепер рахую проводки і на якій буде починати обмерзати шнур, обмерзати ролик чи кільця, я вам скажу, скільки можна проводок зробити при такій температурі. Так, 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 а ну туди. Під кригу. Чик. Є такий кидочок. Клас, це вже третя проводка, поки що все тихо. Із мінусів можна відмітити, що всі руки в маслі. Але робиться проводка, нічого не мерзне, не обмерзає поки що. І температура така низька. Є. <laughs> Друзі, третя проводка. Я зловив рибу. Оба! І нічого не замерзло. Це ж просто кайф якийсь. Опа. Шнурсон. Ти зловлений в мінус шість. Ти уявляєш? Чи не уявляєш це? Оба. Оба. Така некрупна щучка спокусилася на нашу приманочку. В першому кольорі масяндрила вже загризана, перегризана. І що? І саме головне, що в мене була можливість її зловити. Краплі масла потрапляють десь на поверхню води, але, наскільки я розумію, воно повинно бути нешкідливим, тому що його якби використовують для дітей, розумієте? Тобто це щось повинно бути більш-менш безвредне і для природи. Так, це вже три проводки. Рахуємо далі.
Так, так, так. Проводка номер шість. Чик. Чик, під самий очеретик. Хоп. Що там у нас? Немає глибини зовсім. Є, є, і глибина є, і риба є. Ух, клас. Утопив котушку. Мороз. Вода потрапила, напевно, в обгонну муфту і трошки не спрацьовує стопор зворотнього ходу. Це нормально, якщо ви втопили котушку. Хоча страдік повинен бути захищеним від води, але це не зовсім так. Іди сюди, гарний щупак. Щупаки вистроїлись під очеретиком, клюють. І є можливість їх ловити. Це чудово просто. Так, ну що, мені вже дуже подобається Johnson's Baby. Ага. Зовні клюнув цей щупак. Ух, клас. Друзі, шнурки клюють. Це дуже радує. І дуже радує, що я їх можу ловити. Акцентую на цьому вашу увагу. Дивіться, більше двох десятків проводок зробив. І вже починає потрошку збиратися крига на кільцях. Ще, в принципі, все адекватно та можна рибалить, але вже ось відчуваю, що шнур проходить так, ну, тяжкувато. Тобто тюльпанчик починає підмерзати. Ви бачите, які проводки у мене дуже плавні, дуже неспішні, тому два десятки проводок – це багато часу. Правда, температура піднялася вище, ніж мінус п'ять, синоптики, як завжди. Мінус три по факту зараз. Але мінус три це теж, я вам скажу, не плюсова температура. І цей засіб дозволив мені порибалить хвилин сорок. Починав рибалку, було набагато прохолодніше, я думаю, градусів сім. Хоп. Ух ти, оп. <laughs> Я ж казав, шнурки клюють. Клас. Друзі, ну сорок десь хвилин, я думаю. Плюс-мінус двадцять. На відео точно перерахую всі проводки. У мене ж все зафільмовано. Я заради... Тихо, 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 тихо. Заради експеримента хочу. Ну чого ти? Все це перевірить і висловить вам вже точні значення. Правда, вже мінус п'ять сьогодні не буде, поки буду рибалити, так? Тому якби Johnson's Baby потрапив...
Оп, все, пливе додому. Потрапив на самі жорсткі умови для тестування. сорок хвилин відловив точно, абсолютно точно. Можна навіть по камері глянути. Зараз покажу вам стан кілець. Ролик не замерз, що дуже мене радує. Дивіться, є тут щось уже, бачите, нічого з цим якби не поробиш, треба оброблювати ще раз, почистити кільце. Але ось ця крига, вона така доволі м'яка, вона не така жорстка, тому що вона трошки якби з маслом. Кльово, Johnson's Baby зайшов. Дуже часто рибалки використовують силікон. Чистий, але він такий дуже в'язкий, і в мене були такі випадки, коли після висихання шнур ставав липким. І цікавився я у досвідчених людей, тому мені порадили такого виробника. Ну, їх дуже багато. К два, здається, є виробник, теж гарне отаке силіконове мастило. І після того, як воно вимиється, на шнурі у вас не залишиться оцього липкого нальоту. Обробляємо наш шнур, і після того, як зараз, зараз зробимо кидок, нанесемо. Треба по всій площі шпульки це робити. Чик. Можна секунду зачекати, і після того, як ми зробимо зараз кидочок, нанесемо іще раз. Хоп. Це саме стосується і масла. Будьте уважні та робіть все, як я. Хоп. Все, думаю, досить. По ціні коштує трошки дешевше, але зараз подивимося, як воно працює. Так, четверта проводка, і щось вже починає тюльпанчик обмерзати. Угу. Щось не дуже кльово. Ух ти! Риба є, але, але вже тюльпанчик обмерзає. Це тільки четверта проводка. Це щось... Блін, після масла взагалі не те. Прям ну зовсім. Так. <laughs> А тут шнурсони одні. Треба погулять, пошукати крупнішу рибку, але хочеться більше приділити часу саме порівнянню цих засобів. Оп, і відпустила. Ну і добре. Друзі, щось мало.
Є. Щукойди. Друзі, ну шоста проводка вже все, все підмерзає. Хід шнура по кільцям жорсткий такий. Це не щукоїд. Щукоїд. Гарний такий. Гарний щукоїдик. Все, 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 все. Хоп. Все, маленький. Дякую за покльовочку, пливе. В три рази менше проводочок. І все. І у нас кільця пообмерзали. Крига така, вона ще не дуже тверда, тому що там є якісь засоби від обмерзання, масло, ще, можливо, навіть Johnson's Baby не вимилося, але точно можна сказати, що в порівнянню оцього з оцим, оце набагато краще, прям набагато краще. Так, і що в мене ще залишилося там? Так, є отака штука, звичайний вазелін. Я ним доволі часто спасався, але це не так зручно, тому що його треба наносити на кожне кільце. Це по часу мінус, і шнур все-таки збирає на себе воду, як завжди, але просто довше кільця не обмерзають. І коли вони починають обмерзати, теж така крига дуже м'яка, ти дуже обережно так тук, і все, все повилітало. Потім знову змащуєш. Ну, це, напевно, показувати не буду, якщо просто десь у когось такі умови будуть, що от треба в мінус ловити, а спасатися немає чим, якщо є вазелін десь поруч, аптека якась, купуйте і якось ви зможете рибалити. Це точно багато разів користувався, тому що постійно забуваю всі оці засоби, але оце бомба. Друзі, знайшов рибу, треба дуже тихо. Дві гарні щучки зловив тільки що. Зараз зловлю ще одну. Стоїть під, бер... під береговим звалом. Зараз щось буде, зараз буде.
Ух ти! Гарна риба. Гарна риба. Ти-ти-ти, пішло, пішло. Нічого собі. Там крокодильчик, друзі. Там крокодильчик, я вам точно кажу. Ох, клас. Ой, дебело. Та ти що? Карп? В рот? Ви це бачите? Карп в рот. Біля морди. Ох і дебелий. Тихо, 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 тихо. Ну, покльовка була. Клас. Дикі карпи. Дикі карпи. Хочуть рибку їсти. Ух ти який, диви. Я думав, щука здорова одразу. Ві... Біля самої пащі. Давай, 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 заїжджай, заїжджай, хлопчик, заїжджай. Чи ти дівчинка? Хто ти? Давай, давай, давай. На ліфтику тебе покатаємо. Оце да. Дебелий. Ау, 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 ау. Фух. Да. Як ви думаєте, візьму чи не візьму? А це треш бонусне відео. Треба його розігнати якось. Ну, що з тобою робить, хлопче? Що з тобою робить? Все, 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 все. Не балуйся. Ух, дебелий. Гля. Ну, покльовка була. Масян рулю хотів зажувати в башку. Ти де яка рибина. <laughs> Ай, клас. А це так трофейчик.
Це бонус відео таке. Так, пішли. Відпустили тебе, він... Ух, дебелий. Не знаю, кілограмів... Ну, шість, напевно, точно в ньому є. Здоровань такий. Дебелий. Так. Поїхали потихеньку, давай. Чу-чу-чу-чу. Ух. Ух, яка машина. Ух. <laughs> Кілограмів шість сто пудов, напевно, більший. Друзі, ну як так буває?
Клас.
Такі класні відчуття, емоції, просто бімба. Ну ви бачили, біля самого ротику, тобто подача була в приманку, риба хотіла її з'їсти. Здоровенний карп, просто здоровенний. Я знаю, що там в Фейсбуці напишуть мені, що це там триста грамів, я не спорю, триста грамів карп. Дуже здоровий, сильний, класний, ще й вдалося його витягти на берег без підсаку. Просто вау, мене аж розривають емоції. Масяндруля ну просто шедеврально витворяє. Чудо, коротше, клас, просто клас. А Johnson's Baby дала можливість сьогодні кайфово порибалить. Зараз температура така десь мінус два градуси, не дуже низька, але все одно я рибалю кайфово. У мене нічого не замерзає, не перемерзає. Дивіться, ну якби температурка ще від'ємна, все нормально, кайфую. І сам для себе в результаті сьогоднішнього порівняння зрозумів, що по зрівнянню з тим, чим я користувався раніше, з силіконом і вазеліном, Johnson's Baby, як би це кому не казалось там дивним, але працює набагато краще. Спробуйте, якщо не пробували, і при температурах мінус п'ять-шість градусів зможете рибалити. Клас, така цікава рибалка, жесть просто. Зима, картинка так помінялася. Ви гляньте, яке воно все гарне. Запорошено снігом. Ва, люблю зиму. Блін, ну цей карп, ой, настрій підняв. Уважно, всі, хто придбає чи придбав мокрі масі взимку, отакі плавнесенькі, легесенькі проводочки. Коли тиха погода, взагалі треба якось і тихо себе вести. Тоді і крупна риба, різна риба клює, ви бачите. Ух, стільки емоцій, стільки емоцій, друзі. Я сподіваюся, ще щось сьогодні цікаве буде. Блін, так сподобалося, просто не можу. Дуже плавно, дуже повільно качайте масяндру і різна рибка клює.
Ух ти! <laughs> Окунь. <laughs> Такі окунчики вже масяндру а, повністю хватають. Друзі, ну я сьогодні кайфанув по повній програмі. Ось цей карп взагалі такий бонус кльовий був. Окунь, щуки, клює все. Потестував масло і цікава, корисна інформація, і маленькі масяндри вам показав. Коротше, і зима прийшла. Вау, просто. Десь на більш холодній рибалці я постараюся перевірити ще, як буде вазелін в парі з Johnson's Baby працювати. Я думаю, буде ще краще і ще надовше буде вистачати результату однієї обробки. Там далі у нас цікаві температурки, такі до мінус дев'яти обіцяю, тому я думаю, зніму ще одне цікаве відео на цю тему. Дякую всім за увагу. Користуйтеся Johnson's Baby, масло дитяче. І взимку можна рибалити комфортно. Дякую за увагу, друзі. Всім миру та добра.